Цікавий автомобіль знайшли на аукціоні. Kia Niro, дев'ятнадцятий рік, гібрид, і у нас по ньому всього-навсього вхідна ставочка тисяча вісімсот доларів. Автомобіль торгується буквально через декілька автомобілів і має дуже цікаві вхідні дані. Невелике пошкодження в лівому задньому крилі, можна сказати, абсолютно мінімальний ремонт. Але ми взяли Carfax на цей автомобіль, як і на всі автомобілі, які ми торгуємо для наших замовників. Я хочу нагадати, що завжди для наших замовників купівля звіту Carfax безкоштовна, тобто це входить в вартість послуг. сорок чотири тисячі шістсот двадцять вісім миль. Невеличкий пробіг, нормально, невеличкі пошкодження можна брати. Що нам говорить Carfax? Що у нас, е, в автомобіля було декілька власників, пошкодження збігається в лівій задній частині, три власника, якщо бути точнішим, був в персональному кредиті, персональний лізинг, потім один власник був один місяць, ну це, скоріш всього, коли автомобіль продавався через аукціон, це нормально, і ще був один власник три роки, тобто по факту було два власники цього автомобіля. Непогана історія, інших пошкоджень по Д Т П в автомобіля не фіксується, але тут є деякий нюанс саме по пробігу. Коли ми переходимо вниз звіту Carfax, ми бачимо ось сто шість п'ятсот сімдесят дев'ять. Так, зафіксував Carfax скручування пробігу у цього автомобіля, і купувати такий автомобіль однозначно клієнту я рекомендувати не буду. Зараз подивимося, за скільки він у нас іде на аукціоні, чотири двісті, чотири триста, тобто ставлять на нього нормально. Тому що не всі купують Carfax, вони коштують грошей. Біля двох доларів за один звіт. І, наприклад, ми вже купили чотири тисячі чотириста п'ятдесят шість Carfaxів за останні роки роботи. Як ви розумієте, в яку копієчку це виливається. Так, наша задача – торгувати і купувати кращі автомобілі для наших клієнтів. І така дрібничка, як Carfax, в нашій роботі і в нашій практиці це надзвичайно важливо. Адже через ці два долари, не заплативши, можна попасти на дуже невдалий автомобіль. Воно так здається, нібито два долара, що там не так багато. Але в день, наприклад, я можу торгувати біля двадцяти-двадцяти п'яти автомобілів. І не всі автомобілі виграються. А ще більше автомобілів я можу розглядати на торги. І по поганому Carfax вони просто-напросто відсіюються. І це таким чином набирається така кількість Carfaxів. Так, вісім тисяч доларів тільки на Carfax. Але наш девіз – кращі автомобілі для наших клієнтів. Замовляйте авто із США Total Drive Hub і ви отримаєте краще авто.